Сьогодні ми будемо тренуватися виконувати переведення чисел між двійковою та шістнадцятковою системами. Для цього ми будемо використовувати таблицю переведення чисел. Розглянемо перший приклад. Переведемо число з двійкової у шістнадцяткову систему. Наприклад, ось таке число. Перше, що ми повинні зробити, це розбити це число на групи по 4, але уважно з кінця. Ось це остання група, ось це передостання група і ось це перша група. Тепер для зручності запишемо число з невеликими проміжками. Далі відшукаємо у таблиці відповідні шістнадцяткові числа. Для цієї групи це буде у нас число 5, для цієї групи це буде число 3 шістнадцяткове, і для першої групи це буде число d шістнадцяткове. Ви помітили, що я вводила зараз числа з кінця наперед, але можна робити і навпаки. Можете починати з першої групи ось цієї, і також шукати відповідність у таблиці. Далі, далі, далі. Але уважно записуйте у правильній послідовності відповідні числа. Наступний приклад, який ми розглянемо, це ось таке число. Також розділимо його на групи по 4. Це перша група, це друга група. А це третя група, але, як ви бачите, там всього лише два значення. Тому ми можемо спочатку на початку числа дописати необхідну кількість нулів, щоб число розбивалося на групи по 4. Тобто ми дописуємо нулі ось сюди і отримуємо також повну групу. Далі записуємо число у вигляді розбитого на групи числа, і далі також відшукуємо відповідність. Можна це робити як справа наліво, так і зліва направо. Ну, наприклад, зараз запишемо у правильному порядку. Ця група відповідає шістнадцятковому числу 2, а ця група відповідає шістнадцятковому числу 3, і ця група остання відповідає шістнадцятковому числу d.
Наступний приклад, який ми розглянемо, це переведення навпаки із 16-кової системи до двійкової. А тут ми також використовуємо таблицю. Наприклад, переведемо ось таке 16-кове число у двійкове. Також ми дивимося у таблиці відповідність 16-ковому числу 6, це ось така двійкова послідовність, і 8. Це ось така двійкова послідовність. Ну і записуємо число цілком. Наступний приклад, який ми розглянемо, це ось такий. 1, 0, шістнадцятковій. 1 – це у шістнадцятковій, і 0 – це просто 4 нулі у двійковій, вибачте. І ось зараз ми отримуємо таке двійкове число, у якому перші три нулі ми можемо просто відкинути і записати ось таку послідовність. І останній приклад розглянемо, наприклад, число ЄД шістнадцяткове. Тут ми також просто дивимося відповідність у таблиці. Є – це ось така послідовність, Д – це ось така ось послідовність. І також записуємо її цілком двійково. Наголошую вашу увагу, що якщо у вас на початку є нулі, ну, наприклад, це отаке число шістнадцяткове, ми його переводимо і знову отримуємо на початку нулі. Тому що четвірка – це 0, 1, 0, 0. Ті нулі, що знаходяться спочатку, ми відкинути можемо. А ті нулі, що знаходяться на кінці, ми відкинути не можемо ні в якому випадку. Тому що навіть у десятковій системі 0, 1 – це еквівалентно 1, а 10 – це не одиниця, це 10. Так і у всіх інших системах. 0 на початку відкидати можна, а у кінці не можна.